Що особисто мене е, здивувало чи зацікавило у рішеннях саміту? Е, безумовно, уважне вивчення спільного, спільної заяви, е, яку підписали і українська сторона, і сторона Є С, е, свідчить нам, що сторони, ну принаймні із цього паперу, чітко видно, що сторони проговорили можливі алгоритми дій. Тобто не просто умови ще раз, е, чи певні претензії, чи зіставлення позицій. Ні, сторони проговорили конкретні часові рамки того, як цей сценарій може розгортатися цього року. Зокрема, було зазначено, і це зафіксовано в е, спільній заяві, що для того, щоб досягти значного політичного прориву і підписати угоду про асоціацію, українська сторона зобов'язується вжити необхідних заходів для того, щоб виконати ті критерії, які були прописані у висновках Ради Є С стосовно України від десятого грудня дві тисячі дванадцятого року. І більше того, і це, можливо, дійсно є несподіванкою, для мене так точно, що в четвертим пунктом заяви окремо зафіксовано, що цей прогрес має бути досягнутий до травня. До травня, до початку травня дві тисячі тринадцятого року. Тобто це, до речі, знімає дуже багато е, дискусій і спекуляцій щодо того, коли і що треба робити. Бо дуже часто проговорювалася ця ідея, що може напередодні саміту там українська сторона щось зробить, Вільнюського саміту, і перед самим можливим укладанням угоди про асоціацію зробить якісь демонстраційні кроки для того, щоб е, все ж таки підписати цей документ. Тут уже очевидно, що до української сторони не просто було донесено інформацію про те, як саме може розгортатися цей сценарій, але і українська сторона навіть підписалась під тим, що вона ознайомлена з таким перебігом майбутніх подій. Тобто, найближчі, виходить уже неповні три місяці, повинні бути досягнені певні зміни. Зміни в тих трьох сферах, які прописані. Знову ж таки, деякі з них можуть тлумачитися по-різному. Тобто, який саме прогрес буде вважатися достатнім, ніхто достеменно не скаже. Але те, що цей прогрес має бути досягнутий до початку травня, з тим, щоб Єврокомісія спочатку сформулювала свої висновки, свої рекомендації, подала їх до Ради Є С. Рада Є С, у свою чергу, орієнтовно в червні, буде розглядати питання щодо готовності укладати угоду про асоціацію, і тоді певна технічна процедура виведе на підписання саме у листопаді. Якщо станом на травень і, відповідно, червень не буде забезпечено даних умов, то цей план Не реалізується в цьому році. Ну, тепер ми вже можемо власне спекулювати на тему, який може бути інший план. Я думаю, що багато хто буде про це говорити. Але, ну, принаймні, у нас є два місяці для того, щоб говорити не про план Б, а все ж таки, як досягти плану А. Це було б більш бажано. Вчора на моє запитання в прямому ефірі каналу ай сі ті ві посол України при ЄС Костянтин Єлісєєв сказав, що у України немає взагалі плану Б. З одного боку, це добре в тому сенсі, якщо це розуміти як визнання концентрації всіх зусиль заради плану А, це добре. А якщо це означає, що українській стороні може бути байдуже, як підуть події далі, чи яким чином розвиватимуться, як може розгортатися негативний сценарій, то це гірше. Очевидно, що сторони будуть думати і вже думають над планом Б, однак я все-таки закликав би до того, щоб на цьому етапі все ж таки концентруватися на плані А. Поки цей час є, поки є, ну, принаймні, заявлена політична воля, інакше навіщо її заявляти. І в цьому сенсі ми вітаємо спільну заяву вчорашню, яка чітко демонструє, що, що, ну, принаймні на рівні декларацій є розуміння не лише умов, але й алгоритму дій.